Слово має Марія Марківна Пашкуда, тітка Ігоря Карпука.
Шановні добрі люди, святі отці, пане Ігоре, у вашому лиці вся влада. Іде жорстока, кровопролитна війна. І гинуть сини, дочки нашого народу. Плюндруються міста, села, гинуть цивільні, діти, немовлята ненароджені і живі. Страшна звістка прийшла у сім'ю Карпуків, що від сина Ігоря немає звісток ніяких. Він безвісті, безвісті пропав. Нема нічого. Відразу постарів батько Василь Васильович. Мама Ганна Федорівна щоденно молила Бога, щоб Ігор вернувся живий. А ми вся родина, син, брати, Мартинюки і всі-всі-всі, вся родина молились за Ігоря щодня, як за живого, бо надіялись, що він є серед живих. Але нещодавно прийшла страшна звістка, що на щиті повертається Ігор в рідне місто. Це дуже важко пережити. Глибоке співчуття батькам, сину Владиславу, рідним і всім нам. Також співчуття і тим родинам, воїни яких сини лежать тут поруч, Олександру і Роману. Але разом з тим велика гордість за тих, що такі сини в нас є, захисники. Недовгий, як казали попередні виступаючи, що шлях воїна одного і другого був недовгий. Але назавжди Ігорю сорок сім. І в пам'яті він лишиться таким високим велетнем, красенем і з добрими світлими очима, який завжди відкликався на будь-яку допомогу, коли його просили, який був щирий і люблячий. І свій, свій, такий, знаєте, свій, свій, свій.
Тож герої правда не вмирають. Ми схиляємо низько голови перед ними. І хай вічна слава, вічна пам'ять і вічна подяка буде вам, шановні воїни і наш Ігор, яких ми сьогодні проводжаємо в останню путь. Ми знаємо, що вони поповнять небесне воїнство, яке перед Богом буде молити за нашу рідну Україну, перед Матінкою Божою, що покрила нас покровом своїм. Вони віддали свою жертву за те, що прийшла довгожданна така, очікувана перемога. Слава Україні!